Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. 5 FPV дронів «Камікадзе» для Збройних сил України з частини преміальних, отриманих за вихід до чвертьфіналу одиночного розряду тенісного турніру серед жінок Австралія Опен, придбала 28-ма ракетка світу Марта Костюк, за що була удостоєна подяки від вояків, які не втомлюються відзначати важливість дронів для сил оборони у ситуації з дефіцитом артилерійських снарядів. Пошана дівчині і від усіх нас. Валієва пішла услід за руським кораблем. Спортивний арбітражний суд в Лозанні затвердив дискваліфікацію російської фігуристки Каміли Валієвої терміном на 4 роки. Йдеться про позитивний допінг-тест, результат якого виявили вже після того, як вона стала однією з чемпіонок Олімпійських ігор 2022 року в Пекіні у командних змаганнях. Пробу Валієва здала ще у грудні 2021 року, але не отримала належного покарання від Росії, після чого Всесвітнє антидопінгове агентство подало апеляцію до спортивного арбітражного суду в Лозанні, який її задовільнив. Валієву позбавлено усіх нагород і призових, отриманих з грудня 2021 року, а Росія втратила золото в командних змаганнях Олімпіади, після чого олімпійськими чемпіонами визнали Сполучені Штати, попередні срібні призери ігор у Пекіні, срібло та бронзу отримають Японія та Канада, відповідно, яка фінішувала четвертою у командному заліку Олімпіади. Два вихованці дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради Данило Трах та Іларіон Купріянов увійшли до національної збірної команди України по хокею шайбою, яка з 8 лютого візьме старт у кваліфікації до Олімпійських ігор 2026 року в Мілані. Головний тренер збірної України з футболу і за сумісництвом віце-президент Української асоціації футболу Сергій Ребров наразі перебуває у Туреччині, де переглядає потенційних кандидатів до своєї команди після відвідин розташування київського «Динамо». Наступним, до кого він завітав, став спортивний клуб «Дніпро-1», де Ребров поспілкувався з наставником дніпровців Юрієм Максимовим та його підопічними. Ті, у свою чергу, 30 січня провели другий контрольний матч тренувального збору, у якому їхнім суперником був лідер поточного чемпіонату Болгарії «Чорне море» з Варни. На перший тайм у нашої команди був склад другого попередньої зустрічі проти австрійського «Штурму» з трьома центральними захисниками Кравець, Горін, Авраменко і двома форвардами Маркос Андре та Ківінда. Квінтет хавбеків утворили Пасіч, Вітіньо, Баденко, Мельниченко, Гаджиєв, голкіпер Кінарейкін. Після відпочинку вийшли Волинець на останньому рубежі, четверо оборонців Адамюк, Сваток, Сарапій, Мірошниченко, у півзахисті Бабенко, Піхальонок, Рубчинський, Гуцуляк, Танчик, на вістрі атаки Філіпов. Результат поєдинку на ваших екранах. Більш детально про нього у випусках новин спорту Дніпро ТВ У середу. Свій наступний матч на тренувальному зборі у Туреччині спортклубівці проведуть 2 лютого проти минулорічного чемпіона Польщі Ракова, який у поточній першості крокує четвертим. Кольори команди наразі захищає колишній дніпровець Владислав Кочергін. Титулований 65-річний італійський фахівець Флавіо Гулінеллі доволі несподівано призначений на посаду головного тренера чоловічого волейбольного клубу «Прометей», де він замінив Андрія Левченка. Загалом Гулінеллі очолював більше 16 клубів Італії, а також турецькі Халкбанк і Галатасарай. Разом з грецьким Олімпіакосом двічі ставав чемпіоном країни. У його послужному списку робота у штабі чоловічих національних команд Бразилії та Італії. У якості головного тренера Флавіо працював зі збірними Австрії, Португалії, Словаччини, Єгипту. 150 учасників хлопців 2013 та дівчат 2013-2015 років народження, які загалом представляли 15 спортивних шкіл і 9 клубів Дніпропетровської, Харківської та Запорізької областей, зібрав на татамі малої зали Палацу спорту стадіон Олімпійські резерви нашого міста другий етап дитячої ліги дзюдо. Традиційно неодмінно важливо і узвичайна складова змагального процесу розминка, і розігрів м'язів, зв'язок, сухожиль та підготовка серцево-судинної системи до навантаження, що допомагає організму переключитися з режиму пасивної поведінки на активну фізичну діяльність, передували стислій урочистій церемонії відкриття другого поспіль етапу дитячої ліги дзюдо Дніпра, які приймали татамі малої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста. На початку урочистостей близько 150 учасників хлопців 2013 та дівчат 2013-15 років народження, а також суддів, привітав та побажав успіхів голова Федерації дзюдо Дніпропетровської області Григорій Король. А державний гімн України, який пролунав під склепінням споруди, став прологом турніру, на який, окрім вихованців нашого регіону, цієї вікової категорії завітали їхні ровесники з інших областей, загалом з 15 спортивних шкіл та 9 клубів.
Представництво, як завжди, доволі широке. Всі колективи Дніпропетровської області, а також до нас приїхали представники Оріхова Запорізької області, Запоріжжя і харків'яни. Я особливо розчулений присутністю харків'ян, так як вони дуже пострадали зовсім недавно. І я думаю, що якраз їхня участь тут дає можливість дітям перемикнутися на іншу, щоб менше на іншу діяльність, щоб менше думати про ці втрати, які вони понесли під час цієї війни.
Окрім харків'ян, серед гостей турніру, хоча їх такими назвати важко, адже вони вже давно не тільки його завсідники, але й здобувачі нагород, були і вихованці дитячо-юнацької спортивної школи міста Оріхова Запорізької області, яке росіяни практично вщент зруйнували, і малечі доводиться тренуватися в обласному центрі, і треба віддати їм та їхнім наставникам належне, подібне виходить у них добре.
Перед цим був турнір, ми не дуже гарно виступили, ну, це надіємося, що виступимо краще. Турнір хороший, це дуже організаторам, що спасибо, що організовують. У нас в Запоріжжі такого немає.
Щоб такі ліги були, у нас ніколи. От Одеса, Дніпр, Дніпро взагалі дуже хорошо. Даже по організації, по спортивних школах. Нам Запоріжжя дуже далеко, нам треба вчитися в Дніпропетровських тренерів, як це організовувати, як це робити.
Не залишилися оріхівці без золотої нагороди і цього разу. Ще одну відзнаку подібного гатунку здобув їхній земляк з Запоріжжя. Найбільше медалей найвищого гатунку – третину. 6 з 18, які були розіграні у ході змагань, завоювали представники комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Дніпропетровської обласної ради. 4 у їхніх ровесників з Дніпровського клубу «Дзюдо Дніпро», 2 у земляків останнього з «Дзюдо 80». По одній нагороді здобули юнаки та дівчата філіалів спортивного клубу «Дзюдо Дніпро» Нікополя, Павлограду, Синельниково та шостої з ДЮСШОР Дніпра. Втім, окрім титулів і трофеїв, які, звісно, позитивно впливають на мотивацію їхніх здобувачів і володарів, тренери намагаються постійно тримати своїх підопічних у тонусі, послідовно, крок за кроком занурюючи їх у таємничий світ олімпійського виду спорту і японського бойового мистецтва.
Це базові вміння, фундамент, найпростіші прийоми, основні. І у нас є правила дзюдо для маленьких дітей. Вони якраз регламентують ці прийоми, яких ми їх вивчаємо. Та фізична підготовка, психологічна, спілкування, привити любов до дзюдо. Це відбувається на змаганнях, на тренуваннях, рухомі ігри. Ми разом виїжджаємо з дітьми у дитячі табори спортивні влітку, якщо є така можливість. Ну і взагалі-то ми дуже спілкуємося плотно з ними та з батьками. Це такий трикутник: батьки, діти та тренер. Все кожна ланка – це дуже важливо. Якщо немає одної з цих ланок, то не буде успіху у заняттях спортом.
У них був азарт, щоб у них з'явився змагальний дух, щоб вони проявляли повагу і увагу один до одного. Ну, також, щоб розвивали свою техніку і спортивну майстерність.
За підсумками змагань другого етапу дитячої ліги клубний залік у порівнянні з першим попереднім змін не зазнав. На першому місці Дніпровський «Дзюдо Дніпро», на другому їхні одноклубники з Синельниково, третій «Дзюдо 80» Дніпра. Серед шкіл краща ОК ДЮСШ Дніпропетровської обласної ради. Далі шоста спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву нашого міста замкнула трійку призерів ДЮСШ Синельниково. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.